Привіт!
Мене звати Софія, мені 10 років.
А мене звати Роберт, мені 12 років. Разом ми дует Радіо Сім'я.
Знайди мене на радіо, співаю я тобі.
Ти краще розкажи мені, як це радіо знайти.
Серед інших станцій ти почуєш, тобі співаю я. Це є радіо Сім'я.
Радіо, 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 сім'я. Знову на радіо поруч ти і я. Радіо, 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 знайди, де поруч я і ти. Разом з нами радіо, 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 сім'я. Весело, радісно, поруч ти і я. Радіо, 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 знайди, де разом я і ти. Радіо, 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 сім'я. Радіо, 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 сім'я. Весело, радостно, снова ты и я. Радио, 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 найди, где вместе я и ты.
Где вместе я и ты.
Где вместе я и ты. Радио, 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 сім'я. Привіт!
Ми дует
Радіо Сім'я. Я Софія і мені 11 років. Ми вже в другий раз приймаємо участь у дитячому Євробаченні.
Завдяки дитячому театру пісні фентезі.
Ми дуже хочемо перемогти у дитячому Євробаченні.
З піснею
Сонце, море й острови.
Голосуйте за нас!
Уху!
Море й острови, де співає вся земля, сонце, море й острови, там, де разом ти і я, просто посміхнись мені, мрії збудуться тоді, сонце, море й острови, подарую я тобі, сонце, море й острови, подарую я тобі. Моя країна – це Україна, де сині ріки, степи поля. Моя країна – це Україна, ти найрідніша мені земля. Моя країна – це Україна, ти найрідніша мені земля. Ла-ла-ла-ла-ла, La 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 la. And when I'm saying I love you, hey, I feel so happy, I feel so right. If you will stay here, then you will say it. We are Ukrainian, it's you and I.